Дуже приємно, що Інститут сучасного мистецтва влаштовує такі вишукані концерти у наш страшний час, коли нібито треба думати лише про виживання біологічне в тому числі. Але виявляється, що духовне, воно сильніше за біологічне, за приземлене. І оце духовне, і навіть давнє, яке збереглося до наших часів, воно якраз і є тим засобом існування і засобом погляду у майбутнє, хоча ми слухаємо старовинну музику. Я знаю, що барокова музика дуже популярна завжди, вже кілька десятків років була і є на Заході. І дуже мені приємно, що вона зараз починає бути популярною у нас і дійшла, попри всі складні шляхи пересування, логістику і таке інше, до Києва, до цієї прекрасної зали. І так багато людей, мені здається, що жодного вільного місця не було під час цього концерту. Люди зібралися і були задоволені, отримали справжню насолоду. І я завтра прийду ще раз. Хочеться весь час сказати слово «попри». Попри війну, попри повітряні тривоги, попри бомбардування і реальну небезпеку, екзистенціальну небезпеку. Ми ходимо на концерти, ми слухаємо музику, ми стикаємося з прекрасним, ми підтримуємо це прекрасне, ми ходимо до опери. І я думаю, що це якраз той спосіб, яким ми можемо протистояти агресії.